Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо декілька проєктів, а саме два проекти, які ми можемо використати в середовищі Scratch. Я хотів спочатку по одному проєкту на кожен урок, але перший із цих проєктів досить легкий, і виконаємо ми його за декілька хвилин. Тому на цей урок ми розберемо два, тому що другий проєкт більш складніший буде і цікавіший, як на мене. Ось у мене є документ, в якому у мене написані два проекти. Розглянемо перший. Розробити проект «Чи знаємо ми казки?», який реалізує такий сценарій. На сцені з фоном із казки, наприклад, «Прянична хатина», з'являється герой і запитує, хто автор цієї казки. З'являється поле для відповіді. Якщо відповідь буде правильною, чути оплески, якщо ні, інший звук чути. Зараз ми спробуємо реалізувати цю, цей проект. Я повертаюсь на Scratch, і спочатку ми змінимо тло. Я також оберу пряничну хатину, котика приберу і оберу пряничну хатину для демонстрації цього проекту. Для цього ми обираємо тло і натискаємо вгорі «Вивантажити тло», тобто, щоб завантажити саме з нашого комп'ютера. Обираємо пункт, у мене на робочому столі є проект ось такий, і прянична хатина тут картинка. Я завантажую, але вона трохи негарно виглядає таким чином. Я візьму зараз о, інструмент вказівника, виділю цей малюнок, що вставився, і його збільшу, щоб він покривав все тло сцени. От, наприклад, ось так. Ось. Ось так хатинка хай буде стояти. І все. Далі ми виходимо з редагування тла. Воно у нас є. Добавимо якусь гравця, скажімо так, людину, яка буде запитувати на нас саме це. Натискаємо, обираємо спрайт. Обираю просто з бібліотеки, які є, наприклад, ну, хай буде ось, ось такий спрайт. Але мені не подобається позиція, подивимось, які є. Ось така хай буде позиція, наприклад, у нашого спрайта. Ми його віддзеркалимо. Для того, щоб віддзеркалити, ми ставимо напрям мінус дев'яносто. А, це мінус дев'яносто і ставимо о, пункт, що у нас нужно віддзеркалити. Ось. Ось він у нас стоїть так на дорожці. І буде запит- запитувати, хто написав цю казку. Для цього ми обираємо, коли флажок натиснуто, щоб у нас проект запускався. І обираємо такі речі. По-перше, ми беремо «Запитати потрібно», для цього ми переходимо в вкладку «Датчики» і пункт «Запитати». І пишемо, о, що, що у нас будуть запитувати. Хто автор цієї казки?
І знак питання. І далі нам достатньо буде в керуванні обрати пункт блок «Якщо інакше». Якщо відповідь правильна, у нас будуть оплески. Якщо неправильна, у нас буде інший звук. Тому, якщо беремо оператор дорівнює, і в вкладці датчика є такий пунктик «Відповідь». Якщо відповідь наша з клавіатури буде дорівнювати імені автора, у нас будуть оплески. Автором цієї казки у нас є Шарль Перро. Тобто, якщо відповідь буде збігатись, у нас заграють оплески. Для цього дамо блок «Звук», відтворити звук до кінця і переходимо в вкладку «Звуки» вгорі. Цей нам не потрібен, нам потрібні оплески. На жаль, із стандартної бібліотеки я не знайшов звука оплесків, тому я навожу вказівник миші внизу обрати звук і натискаю «Вивантажити цей звук». І обираю ось аплодисменти. І додатково нам потрібен якийсь ще інший звук, щоб, якщо відповідь буде невірна. Я тут уже обираю з бібліотеки спрайтів, мені досить способ... сподобався ось цей звук. Переходимо до кода. Тут ми, якщо відповідь правильна, у нас буде звук оплески. Інакше ми відтворимо інший звук. І все. Ми запускаємо, спробуємо спочатку невірну відповідь написати. Хто автор цієї казки? Ну, от пишемо, наприклад, я. Не спрацювало. У нас не оплески прозвучало. А тепер спробуємо правильну відповідь написати. Пишемо правильну відповідь, натискаємо. І у нас заграли оплески. Спрацювало. Тобто перший проект ми вже виконали. Зараз спробуємо розглянути наступний проект. Я створю новий файл і переглядаємо, що у нас тут написано. Розробити проект «Учимо кольори», який реалізує такий сценарій. На сцені з фоном із різнокольоровими кульками, наприклад party, з'являється чарівна паличка та фантастичний герой. Чарівна паличка торкається певного кольору, а фантастичний герой запитує тією іноземною мовою, яку ви вивчаєте у школі, який це колір. З'являється поле для відповіді, якщо відповідь буде правильною, чути оплески, якщо ні, інший звук. Для зручності і демонстрування я не буду іншою іноземною мовою запитувати, я буду запитувати саме українською мовою і українською мовою відповідати. Тому перейдемо ми до блока, і нам перше потрібно, котика ми прибираємо. І перше, що нам потрібно, це змінити тло. Було запропоновано тло party. Ось таке у нас є.
Ну, підійде, хай буде таке тло. Перше оце ми приберемо і повертаємося до кода. Нам потрібен герой і нам потрібна магічна паличка. Для цього ми додаємо спрайт. Обрати спрайт і шукаємо якогось, хто у нас буде героєм цієї. Ну, для прикладу, ось хай буде такий герой. Ось. І нам потрібна якась магічна паличка. Знову ж таки, на жаль, я не зміг знайти в бібліотеці спрайтів магічну паличку, тому спробуємо, я спробую звичайну дерев'яну паличку намалювати. Для цього я новий спрайт обираю і обираю пункт малювати. Приближу, щоб зручно було. Оберу лінія. О, колір мені коричневий потрібен. Для цього я яскравість збільшую, насиченість і шукаю приблизно коричневий колір, де буде. Ось ось він. Ну, більш-менш схоже. Лінія має бути товщиною в десять пікселів, зараз спробуємо ми. Ось така. Ну, це завелика, як на мене. Повернемось назад. Ой, не це. Вперед повернемось. Ось так. Спробуємо знову десять пікселів. Трохи поменше намалювати. Ось так. Ну, я думаю, хватить вести. І трохи прикрасимо, щоб вона гарніше виглядала. Ось так намалюємо і отак ще лінію до неї. І невеличкі якісь листочки. Для цього я оберу колір вже зелений, яскравість збільшу. Ось такий зелений колір. І розмір хай буде вісім. І отак лініями простими намалюю щось схоже на листки. Ой, назад. Оп. Через те, що це векторне зображення воно малює. Я, мабуть, у растрове перейду. У растровому зручніше мені малювати. Знову беру такий же колір, як тут, щоб був. І домалюю щось схоже на листочки. Ось так хай листки будуть. Отут якісь листочки. І ось тут. Ось така буде у нас паличка. На сцені ми її трохи перемістимо. Ось тут хай з'являє буде. Так, і тепер що нам потрібно? У нас буде магічна паличка літати по сцені і на якийсь колір натрапляти. Якщо, і коли вона натрапить на колір, вона зупиниться і, і людина у нас запитає, гравець наш, як, на який колір вона потрапила. І нам потрібно вказати просто, що це за колір. Тут кольорів у нас чимало. О, ну, спробуємо спочатку. Для цього, по-перше, спрайт. Обираємо паличку. Коли натиснуто флажок, О, ми будемо її випадковим чином переміщувати. Переміщувати вгору. О, рух. У нас от буде такий блок завжди. Рух. І отут є такий пункт, як змінити X і змінити Y. О, висоту ми будемо змінювати тільки вверх, наприклад, кожного разу на двієчку. А вліво-вправо вона буде рухатись в різні сторони. Тому обираємо пункт оператори випадкове. І випадкове хай буде від мінус двадцяти п'яти до двадцяти п'яти. Хай буде так. Спробуємо на-, запустити. І вона у нас літає. Зупиняємо і повертаємо її на місце. І додамо нам, мабуть, такий пункт, як перемістити в стартові координати, щоб вона, коли ми запускаємо, завжди розпочинала свій рух з однієї точки. Дуже добре. Рухається вже добре. Далі нам потрібно, щоб коли вона торкнеться кольору, вона зупинилася. Тому ми обираємо такий пункт. У нас є в керуванні якщо. Якщо, я, мабуть, окремо його поки що зроблю, якщо дотор-, і датчик доторкається кольору. Колір ми, коли натискаємо на нього, можемо змінити. А власне, обрати піпетку і натиснути на певний колір, який у нас є на сцені. Наприклад, ось, ну, розпочнемо з оранжевого, справа наліво. Ось оранжевий. Запитати, що це за колір? Який це колір? І додаємо блок, якщо інакше. Якщо оператор дорівнює, і нам потрібен блок відповідь. Якщо відповідь дорівнює оранжевий, тоді це у нас вірна відповідь, у нас будуть грати оплески. Тому я додаю звуки знову. Цей прибираю, що був. Вивантажити звук аплодисментів і вивантажити звук при невірній відповіді. Ось. Два звука у нас є, нам достатньо їх. Нам звук потрібен до кінця відтворювати, по-перше, інакше оцей звук, якщо вірно, аплодисменти. І о, у всіх випадках ми додаємо блок «Зупинити». Зупинити все, зупинити все. Оце ми зробили блок для одного кольору. У нас тут кольорів раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, приблизно п'ять різних кольорів. Зробимо для п'яти. Дублюємо, ставимо сюди. Змінюємо тут колір на наступний, який рядом є, ось, фіолетовий. І змінюємо, що це у нас вже відповідно оранжевий буде, а фіолетовий.
Також дублюємо, ставимо нижче. І обираємо колір, наступний у нас рожевий ось такий. Відповідь буде рожевий. Дублюємо також, нижче ставимо. Наступний у нас синій, якщо я не помиляюсь. Ось синій у нас є. І відповідь синій. Знов дублюємо. Можна знову кожного разу робити, але я, щоб зекономити час, просто готовий фрагмент дублюю і змінюю так, як мені потрібно. Далі у нас ось є зелений. Колір зелений. Ну і мені здається, достатньо. Основні кольори ми перелічили. Можливо, навіть і всі. Розміщуємо це в блокі, блоці завжди нашому. І спробуємо запустити, зараз перевірити. Запускаємо. Оп, зупинилась наша чарівна паличка і запитує, який це колір. Ну, напишемо, начебто на рожевому стоїть, тому ставимо рожевий. Ми вгадали. Запустимо знов. А тут уже не зрозуміло, на синьому чи на зеленому. Ну, мені здається, на синьому. Вгадали. Ну і третій раз спеціально спробуємо невірно відповісти. Ось нам запитують, який це колір, напишу, що це чорний. І звук сигналізує нам про те, що я невірно відповів. Тому ось так працює цей проект. На цьому ми сьогодні розглянули два проекти, як вони працюють, як їх виконувати і як це взагалі виглядає. На наступному уроці також або один, або декілька проєктів розглянемо, в залежності від їхньої складності. А на цьому урок будемо завершувати сьогодні. Дякую за увагу.